Всім привіт! Сьогодні у мене в випуску збирання білого налива. Точніше, не збирання, а я вам покажу, що я вигадала і помітила. Може, це неправильно, може, це мені здається, але хочу вам показати білий налив, деякі моменти. Потім покажу кабачки свої, вони вже йдуть, нормально ростуть повним ходом. І хочу показати, який цікавий кабачок у мене там виріс. Може, це буває доволі часто, але у мене перший раз. Покажу, як курей годую кабачками. Ну і там трошки зачеплю кроликів. Теж розкажу по поводу кабачків. Ось так, друзі. Зараз підемо, будемо все дивитися і розповідати вам буду. А вас попрошу підтримати молодий канал, поставити вподобайку, написати коментарі. Якщо немає можливості писати чи настрою, хоча б поставте якийсь там маленький смайлик. Вам не складно, а мені приємно. Давайте подивимося разом це відео, проведемо дуже гарно свій час.
Білий налив вже частково починаємо збирати. Якщо мені потрібно яблучко, то я отак торкаюсь. Не сильно, але оце навіть видно, що воно вже готове, хоча воно не падає. Ось такий білий налив у нас росте. Ну, частково зібрали. Дивіться, який білий налив здоровенний. Я зазвичай, не знаю, так підходжу і дивлюсь, який там відпадає. Ну, це ще тримаються, нехай висять. Наверху так взагалі. Наверху там є трохи великі. Треба, мабуть. Опа. А ну-ка. Дайте, дайте, ну. Не хоче. Ану. Опа. О. Отакий, бачите, білий налив.
Таким чином я збираю білий налив, але приходить час і доводиться збирати весь. Збираю, складаю в ящики і кожен шар перекладаю папіром. Ставила в прохолодне місце і все одно через 7-10 днів він стає як вата м'який і несмачний, дуже швидко псується.
А тепер наші спостереження. В тому році на верхушці дерева залишилось 5-7 яблук. Ліньки було за ними лізти. Вже тих яблук понаїдалась, наварила все, що тільки можна. Так і залишились вони на дереві, десь місяць провісили, ми про них навіть і забулися. Потім чоловіку захотілось яблучка, він зірвав, і вони виявились настільки солодкими і соковитими, як мед, і не м'які. Ми так подумали, що таким чином можна довше зберігати врожай. В цьому році перевірю, хоча він не такий щедрий, як той рік. На всіх яблунях не тільки білий налив, мало яблук. Але нічого, є й плюси. Не треба ото лазити під деревами і збирати падалки. Кожен рік падалок багато, деякі я переробляю, наприклад, смачне варення чи заготовляю на зиму сушку для кролів. Але з ним роботи вистачає і в цьому році буду відпочивати. А тепер розповідаю про кабачки. Ми їх обожнюємо. Тому саджаю, щоб вже класно за сезон наїстися і заготовити на зиму.
В цьому році хвилювалася, що не буде врожаю кабачків. Два рази пересівала, на третій начебто вони виросли, не робила я розсаду. В цьому році, а зря, так було би раніше. Ну, хотіла зекономити час, <laughs> як завжди, зекономила. Зараз покажу кабачки.
Такі кабачки у нас ростуть зараз. Розкажу, по якій причині, на мою думку, був поганий врожай.
Чого так сталося? Чи це був, може, якийсь той рік, що не було врожаю? Але я в тому році якраз, коли у мене таке сталося, вон трошки ще ростуть, бачите, є, кабачки є в цьому році. Є. Ось. Там малечі ростуть. Вон там. Потроху ростуть, ростуть, вистачить з головою. І тут є цукіні у мене. Там далі теж такі звичайні кабачки. Так що я вам хочу розказати. Того року я вирішила зібрати, хотіла дуже великий врожай зібрати. Подивилась в інтернеті, почитала.
І там розповідали, що потрібно там якісь то, наприклад, затіняється кущик, да? Ось. Треба такі листочки удаляти. Всі, що внизу листочки, листки отакі от на землі удаляти. Потім всякими там підживлювала борами, шморами. Там на початку розчин з трави робила, настаювала. І залишилась повністю без кабачків. Тому що кабачки почали витягуватися, без листя дуже сильно хворіти. І такий я мала результат. Спочатку, да, квіти я ще обрізала, як радили. Оці чоловічі квіти. Ось вони, їх дуже у мене багато зараз. Ну, ось тут їх дуже багато. Любий кущ вам відкрию. І багато чоловічих квітів. І я їх обрізала, тому що радили, що вони забирають живлення від куща. І залишилась без кабачків. Наступного року, це був 23-й рік, я вам вже розповідала, що я там купа було, не знала, куди дівати, ще багато посадила на всякий випадок, щоб вже мати кабачки, напевно. І у мене стільки їх було, що я і на зиму, і знайомим, і родичам, і продала в той рік біля 100 кілограмів. Так от, в той рік і після того року, що я оце все бігала, танцювала, танці з бубнами влаштовувала, робила, напахалась на тих кабачках, результату не мала. Тому я після цього перестала обрізати оці квіточки чоловічі. Не зрізаю листя, поки, наприклад, ось цей лист ще нормальний. Поки, о, ось він, о, знайшла вам. Оцей листочок можна обірвати, ну краще обрізати. Візьму зараз секатор чистий і обріжу. Все, поки лист у такому стані, нічого я не обрізаю.
І маю кабачки. Все. Нічого не роблю і маю кабачки. Навіть сапаю тільки один раз, і коли там вони з'являються, я пересапала і все. А так, кабачки я не сапаю. Єдине, що буває мені там лебіда чи якась то така трава, кролям і курям потрібна, то йому я вже приходжу і вириваю. Все. А так нічого не сапаю.
Оце потрібно, оце таке, ой, треба викидати, тому що це єдине, що потрібно, оце такі всякі бур'яни. Ну, це теж потрібно видалити. Все інше, що корисне таке, нічого я не зрізаю. Ой, не зрізаю, нічого я не сипаю, нічого не роблю. Тому що більше потопчу листя, чим потім результат буде гірший. Єдине, що буває, я хочу там зробити страву з квітів чоловічих кабачків, то я можу трошки позбирати, і то це вже буде пізніше, коли вже буде більше відходити все з цього, тоді я вже можу собі дозволити ці квіточки трошечки позрізати, коли вони ще не розкриті. Коли вони більше розкрилися, то вже трошки запізно це все робити. Ну, от такому, коли така квіточка, то можна дуже гарну страву з кабачків, ой, з квітів кабачків в клярі зробити. І вони невеличкі, їх зрізаю, тому що, щоб не було дуже багато. Продавати я в цьому році не буду. Дивіться, який цікавий кабачок виріс. Якийсь то дивний. Отакий варіант є. Ось. Не помітила, почало від квіточки сохнути. Треба було одразу, як тільки помітила, що квіточка так підв'яла, краще цей кабачок видалити. Інакше він потім його повністю ви викинете. Я не буду викидати, у мене є кури, вони все з'їдять. Тільки обріжу оце отак от і все. Нарешті курочки дочекалися смаколиків. Вони обожнюють кабачки. Там хтось розповідає, що їх не можна курям давати, що вимиває кальцій кабачки, там у них, я не знаю, я такого не знаю, вони дуже люблять кабачки, корисно підгодувати влітку, навесні, там, восени з смачними овочами для курей. На зиму тоді вони більш будуть міцні і краще нести яйця. Оце я знаю. А про кальцій, що він вимиває у кабачків, ой, у кабачків, <laughs> у курочок кальцій, ну це цікава така інформація. Я її не перевіряла, тому нічого сказати не можу.
Сьогодні на обід у курочок будуть нарешті кабачки. Дочекалися вони їх просто обожнюють. Я згодовую такі неліквіди, там, якщо квіточка відірвалася, він вже буде псуватися, він вже не виросте. І такі маленькі, там то, що отакий круглий, теж його повинна була вже зрізати давно. Отакі, щось їли ми залишилось, і буду терти на тертушки. Чому я це буду приготувала це робити? Із-за того, що у мене там кури одні одних б'ють. Інші, наприклад, не можуть підійти, хоча годівниць дуже багато, все, вони бігають туди-сюди, таким чином всі получають корисні додатки. Там, як, наприклад, от через день я буду, білий налив є, я буду терти, їм падає він, терти і теж їм давати. Ну, яблука я ще можу на 4 частини порізати, там покидати, їм всім дістанеться. А кабачок, якщо отак от кину, да, дві куриці тут стане, тут дві, і все, інші нічого не будуть їсти, все вивалюють і тільки будуть битися. Тому я потерла, кинула, вони буквально за хвилинку це все з'їли, проковтнули і всі задоволені. Тому годую так. У мене такий спосіб. Тру на звичайні тертушки, тому що нема у мене такої здоровенної, знаєте, як є така для там свиней щось тру, для більш такого крупного, ну, така здоровенна. У мене такої немає, треба десь на барахолці поїхати, десь подивитися, може хтось там продає, але нема часу. І скільки років у мене вже кури, більше 5 років, і нема часу все ніяке те саме їм купити це. Раніше у мене було спочатку 7 курочок, що там терти, потер і пішов. А тут вже так, скажімо так, і по 35 було, до 40, зараз трошки менше, тому вже, знаєте, ну нічого, нічого, я все одно це роблю, тому що мені краще, щоб всі поїли корисні додатки, чим оце будуть там битися, вивалюють і все. Одні з'їдять, інші залишаться без кабачка, без смаколика. Коли у мене з'явились перші курочки, потрібно ж було десь брати інформацію. І я дивилася великі канали, знаєте, там же, ну, вони ж краще знають, у них давно кури. І дивилася. І, ну, спочатку начебто нічого, потім десь зустрілася інформація, теж такий авторитетний канал, що там не можна давати, і виявилось кабачок, що він якоби вимиває кальцій.
у курочок там з яєць чи з лап. Ну, я не знаю, я пробувала потім не давати, і давала, і зупинилася на тому, не знаю, яким він чином там вимиває якийсь то кальцій, але вони просто залишились без овочів, без такого смачного і корисного і смачного додатку для них, як кабачок. Більше, ну, це поначалу я така, от, знаєте, щось підходить, подивилася, щось не підходить. І кожен виробляє для себе якусь то там стратегію, якісь то там дії, котрі він потім їм діє. Ну, я вибрала те, що, не знаю, не бачу, тільки користь від кабачка. Тому тру. Їм кабачок даю завжди. Норма кабачка для моїх курей залежить від кількості кабачка і курей. Наприклад, коли у мене було Ломан Браун, перші кури, їх було 7 курочок. І я, от чесно, отаке 5 літрів відро, ну тут менше половини, вони самі 7 курочок з'їдали, тому що кабачків було досталь, курей було мало. Зараз у мене курей багато, а кабачків вже, зрозуміло, не так багато. Тому потроху по такі смаколики додаю, як вийде. Ну тут вони не обійдяться, тут так, не дуже може і багато, але нічого, грам по 30 чи по 40 з'їдять. Достатньо, це на обід я їм таке даю. Прийшла в курник годувати кабачком, а деякі курочки в гніздах несуться. Курочка хоче нести яйце. Ну, не лізь, не лізь. Привстала, бачите, деякі курочки привстають. Так, і потім, коли вже збираються знести яйце, не буду їй заважати. Все, це моя теж курочка була, теж висіжувала яйця. А оце, мабуть, наша пісня гарна нова, да? Все спочатку починай. Да? Чи ти несеш яйце? Чи ти знову усілася? А? Ну неси, неси, може ти знесеш яйце. Хотіла погодувати їх цим, яких, кабачком потерла, але бачу, що дві куриці сидить всередині, їм не дістанеться, ну трошки почекаю. Повинна одна вже вискочити, а іншу я вже так догодую. Да, я так роблю, да, мені їх шкода. Є час, коли у мене, я їм дивлюсь, щоб всі поїли смаколиків. Да.
Ось. З'їдають молнієносно. Навіть з гнізда оце вона сиділа, вискочила. Значить, вона не сіла на яйця, вона просто несе яйце. І може вискочити, поїсти кабачка. Просто обожнюю. Секунда, он, правда, трошки не туди я кинула. О, і рябушка вийшла. Зараз я її. І рябушка вискочила. Зараз досиплю трошки. Хотіла її в гнізді догодовувати. Вона вон вискочила. Зараз поклює. Вон, годую тут 5 курочок у мене окремо в іншому відділенні. Ті своє стріскали. Дивіться, нема там, я якщо даю яблуко чи траву, вони зовсім ніколи сюди не прибігають. Там собі щось клюють, чи яблучко, чи щось. А тут просто бій, просто бій. А ці давляться, давляться, он впихують собі, щоб більше влізло. Отак проштовхують. О, бачите як? Да перестаньте кричати, заспокойтесь. Все, я ухожу, ухожу. Пішли тут. О, дам відро їм виклювати, щоб вони відволіклись. А то будуть там битися. Не знаю, так телефон фокус не наводиться. Пішли, нехай з відром розправляються. Все. Самі голодні. Ну тут, там, де насипала 3 хвилини тому. Прям опа, бачите, перчатка, на перчатки он є. І вони бачать. Ні, не треба, ви не мені порвете перчатку. Да, да, да. Я вас люблю, але не до такої вже цієї степені. Перестаньте битися за відро. Все, з'їли, все, вимили, помили. О, молодці, все.
Тепер кролі. Кабачком годую кроликів тільки тоді, коли дуже багато його, чи, наприклад, такі здоровенні виростають, жопляки називаються у нас. Такі кабачки ріжу кубиками і кладу в годівницю. Інакше, якщо кидати цілим, тільки виваляють, чи між брусами впаде. Зайва витрата, ніякої користі. Кабачок даю рідко, тому що у кролів є гілки від різних дерев. Там достатньо корисних речовин для них. Даю ще траву, але обов'язково підсушую. Одразу не згодовую кролям ніколи свіжу траву. Наче все розказала. До зустрічі на каналі. Всім гарного дня!